Любий мій профспілчанине, а особливо профспілчанка, сьогодні хочу сказати тобі лише одне. Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, зранку, чи то посеред ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пари слів «Вставаймо, перемога». Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці. Зі святом вас, брати і сестри. І пам'ятайте, ми дбаємо.
Всім привіт! Хочу привітати наших захисників і захисниць зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам наснаги поскоріше закінчити всі військові справи, повернутися додому, адже нас вдома чекають наші рідні, близькі, наші діти, матусі, татусі. І треба ж повертатись на роботу в нову пошту. Тому бажаю всім перемоги, бережіть себе і Україну. Зі святом!
Міцнішаємо та згуртовуємось. Я впевнений, що територіальну цілісність України скоро буде повернуто. Хочу привітати всіх зі святом козацтва. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх захисників та захисниць. Нам випала тяжка робота, але ми її виконаємо, і перемога буде за нами. Щоб наша держава була незалежна, процвітаюча, щоб наші діти жили у вільній державі Україна. Дякую.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Вітаю усіх наших захисників та захисниць з професійним святом. Так склалося, що ми відстоюємо кожного дня нашу державу, наш народ, наші сім'ї, нашу землю.
Шановні профспілковці та новопоштовці, до 24 лютого профспілка захищала трудові права та інтереси. А зараз і чоловіки, і жінки боронять нашу незалежність та цілісність нашої країни. Я щиро вітаю всіх з святом захисника і захисниць України. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Все буде Україна!
Боремося і подолаємо труднощі, які виникають та можуть виникнути. Захистимо трудові права тих, хто цього потребує. Підтримуємо тих, хто зараз вразливий. Ми дбаємо та будемо дбати про інтереси профспілчан та працівників. Дякуємо. З Днем захисників та захисниць України. Слава Україні!
Знаємо, що в нашій єдності наша сила. Зміни, які відбулися, показали, що кожен з нас важливий та його внесок і діяльність цінні для усіх нас. Особливо хочу подякувати нашим профспілчанам, котрі захищають Україну. Ваша хоробрість, мужність, міць, сила та витривалість надихають усіх нас. Сумуємо разом з сім'ями, котрі втратили своїх близьких, та приносимо свої щирі співчуття. Віримо у нашу перемогу. З Днем захисників та захисниць України!